Всім бажаю здоров'я, шановні мешканці Полтавщини. Сьогодні вночі ворог завдав комбінованого ракетно-дронового удару черговий раз. Більшість засобів, які були запущені по Полтавській, по, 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 по території України, які пролітали через Полтавську область, були знищеними нашими силами П П О, подавлені е, засобами РЕБ. І, відповідно, але не обійшлося без падіння уламків і без прильотів. А що стосується міста Полтава, то вибуховою хвилею пошкоджено декілька а, об'єктів цивільної інфраструктури. Були влучання по ангару одного зі підприємств. Е, Дані, дані ангари зазнали значних ушкоджень. Е, Що стосується в межах області, е, в Карлівській громаді знеструмлено вісім тисяч абонентів фізичних осіб і біля тридцяти абонентів юридичних осіб. Там зазнали пошкодження об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. А на даний час проводяться роботи щодо відновлення електропостачання. Маємо надію, що орієнтовно о чотирнадцятій-п'ятнадцятій годині всім абонентам буде відновлено електропостачання. А також а, відбувся, відбулася атака і падіння уламків на підприємства газодобувної промисловості, тобто об'єкти критичної нашої інфраструктури. Зараз оцінюються наслідки і а, будемо розуміти вже можливі терміни відновлення. Саме головне, що жодна людина, жодна особа не постраждала внаслідок даної атаки. Я дякую всім, хто з відповідальністю ставиться до і реагує до сигналів повітряна тривога. Ворог підступно б'є по енергетиці, підступно б'є по а, інфраструктурі, не жаліючи не, не людей, не об'єктів. А, я закликаю всіх о, органів місцевого самоврядування, відповідні служби. Ми проводимо неодноразово штаби, не проводимо неодноразово а, наради спів... і проводимо неодноразово е, консультації щодо проходження опалювального періоду в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Відповідально поставитися до тих задач, які стоять. Ми повинні вже за три роки війни бути готові і реагувати на всі можливі е, незручності або на всі можливі проблеми, які виникають внаслідок обстрілів.